Добрий день, шановні українці. Ви знаєте, от в мережі Facebook всюди бачу, е, як попи кричать "Христос Воскрес". Да? І от в мене до них питання: скільки ви можете людям брехати, а? Ну скільки можна? І навіть ця брехня до протестантів перейшла. Протестанти теж вже кричать "Христос Воскрес". Ну скільки можна брехати, доки ви будете цих людей мучити? Коли ви вже їм правду розкажете? А? В Біблії чорним по білому написано, що Ісуса Христа воскресив Всевишній Бог. Це записано. Книга Дії апостолів, четвертий розділ, десятий вірш. Е, Книга Дії апостолів, другий розділ з двадцять третього по двадцять четвертий вірш. Послання до Єфесян, перший розділ, двадцятий вірш. Та е, ще хочу сказати, що е, в Фейсбуці я навіть довелося е, з однією жінкою спорити. Вона мені заявила, що Ісус Христос воскресив себе сам, своєю силою. Представляєте? От. І коли я почав показувати е, ці місця Писання, от, а вона мені не вірить. Вона каже: "Ти щось видумав". Представляєте? Ну скільки ж можна вже цим людям брехати? Люди добрі, я вас прошу, прочитайте Біблію, переконайтеся. Женіть цих попів, виженіть їх, вони кожен день вчать вас брехні.